Вайшампаяна сказав: тоді Кав'я, кращий з роду Бхрігу, розлютившись, не подумавши, сказав Врішапарвану, який сидів: вчинене беззаконня, о царю, не дає подібно землі плоду відразу, але воно проявляється або в синах, або в онуках, якщо не в самому собі. Гріх безсумнівно дає свої плоди, мов важка їжа у шлунку. Позаяк ти вбив брахманакачу, нащадка Ангіраса, безгрішного знавця закону, слухняного, який знаходив радість у моєму домі, то знай, о Врішапарване, що за вбивство безневинного, а також за вбивство моєї дочки я покину тебе разом з родичами. Я не зможу, о царю, залишатися довше у твоєму краю разом з тобою. О Дайтє, ти вважаєш, що я мелю дурниці, бо не виправляєш своєї провини і зневажаєш нею. Врішапарван сказав: я не знаю беззаконня і неправди стосовно тебе, о Бхаргаво. Були лише справедливість і правда до тебе. Будь же милостивий до нас. Якщо ти покинеш нас і підеш звідси, о Бхаргаво, то ми ввійдемо в океан, бо немає іншого притулку. Шукра вирік: опускайтеся в океан, біжіть в усі боки, о асури, а я не можу зносити неприємності, які заподіюють моїй дочці, бо я люблю її. Нехай просять прощення в Деваяні, бо в ній усе моє життя. Я завжди опікувався твоїм добробутом подібно тому, як Бріхаспаті для Індри. Врішапарван сказав: ти, о Бхаргаво, володар усього надбання великих асурів, яке є на землі разом зі слонами, худобою й кіньми. Ти також і мій володар. Шукра мовив: якщо я володар всього надбання, яке належить могутнім дайтям, о великий асуре, то нехай буде задоволена Деваяні. Деваяні мовила: якщо ти, о батько, дійсно є володарем царя і його надбань, о Бхаргаво, то оскільки я не знаю про це, нехай цар сам скаже мені. Врішапарван сказав: яке бажання ти маєш, о Деваяні, зі світлою посмішкою? Його я виконую для тебе, якби навіть воно було сутужне для мене. Деваяні рекла: я хочу мати Шарміштху разом з тисячею дівчат своєю рабинею, і нехай вона йде за мною туди, куди видасть мене заміж мій батько. Врішапарван сказав: устань, о годувальнице, приведи Шарміштху, нехай вона виконує будь-яке бажання Деваяні, що би та не побажала. Тоді годувальниця прийшла туди й сказала так Шарміштці: вставай, о мила Шарміштхо, принеси щастя своїм родичам. Спонукуваний Деваяні брахман залишає своїх учнів. Щоб вона не побажала, тепер усе має виконуватися тобою, о бездоганна. Шарміштха сказала: сьогодні я охоче виконую все, чого вона побажає. Нехай Шукра й Деваяні не йдуть через мене.
Тоді, згідно із велінням батька, вона, оточена тисячою дівчат, поспішно відправилася в паланкіні з чудового палацу. Шарміштха мовила: «Я з тисячею дівчат твоя рабиня, що супроводжує тебе. Я піду за тобою туди, куди видасть тебе заміж твій батько». Деваяні мовила: «Але ж я дочка того, хто прославляє твого батька, хто просить і приймає милостиню. Ти ж дочка того, кого славлять. Яким же чином ти станеш моєю рабиною?» Шарміштха сказала на те: «Позаяк необхідно чимось прислужитися щастю моїх пригноблених родичів, і я й піду за тобою туди, куди твій батько видасть тебе заміж». В той час, як дочкою Врішапарвана була дана обіцянка бути рабинею, Деваяні мовила слово батькові: «Тепер я увійду в місто Асурів, о батьку, бо я задоволена, кращий з двічі народжених. Твоя наука і сила твоїх знань недаремні». І коли так сказала йому дочка, славетний він, кращий з двічі народжених, радісно вступив у місто, з пошаною був зустрітий усіма данавами.